Axeless Shadow Legends.
Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде новий огляд на героя із фракції Хаосу, епічний герой Атрокс. Механіка цього героя дуже схожа із Цербером, але, скажімо так, Атрокс – це Цербер на мінімалках. Але чим крутий цей герой, ніж Цербер? Перше, це вартість цього героя для розміщення, і друге, це час на відродження. Це просто ідеальний герой для другого рейду. Пробіжимось по його скілах. Перший скіл – це базова атака, він просто б'є і наносить деякий урон по одному ворогу. Другий скіл – це нанесення масового урона по всім ворогам навколо нього, але замість цього він втрачає 1% здоров'я в секунду. Якщо вкачати майже всі скіли, то це буде майже 100%. Так само, як і Цербер, після того, як він загинув, він створює область, яка наносить додатковий урон. Таланти. Мінус 5 секунд на час на відродження. Було 20, становить всього 15 секунд. Третя пробуда топова. Необхідно було 7 очків для розміщення, а зараз 6. Остання п'яту пробуду можна було зробити трошки краще, але вона, на жаль, зараз додає лише 10% урону. Де його можна використовувати, друзі?
Ready or not, this is war.
Перший рейд і другий рейд. Другий рейд – це взагалі він must have, він має маленьку собівартість на розміщення, а також на відродження. Тому в другому рейді, якщо ви будете проходити через таймінги, то цей герой ідеально туди підходить. В першому рейді він також непогано себе проявить, але лише до 19 рівня, тому що після 19 рівня в нього не такий високий урон, як у Цербера, і він там стає менш ефективним. Так як у цього героя невисока база атаки, то бажано одягати його в кріт урон для того, щоб взяти максимальну ефективність від цього героя. Далі ми сходимо на 19 рейд і подивимося, скільки ж урона він зможе видавати. Також ми будемо використовувати долорес для того, щоб підвищити його ефективність.
The queen shall return.
I am thy sacrifice.
Dance with me.
Ставимо долорес і чекаємо, коли вона назбирає на ульту. Після цього ставимо нашого героя. Так як він зібраний навіть не в середній шмот, а просто в те, що було, ми бачимо, що урон без бафу долорес дуже низький – 2000 плюс урона. Але все змінюється, коли долорес підрубає свою ульту майже 20 тисяч урону.
Це виглядає непогано для 19-го рейду, але дуже замало. Але якщо ми говоримо про 18-й рейд і нижчі, цього буде достатньо. Якщо ви ще не знаєте, як проходити другий рейд 19, 20, 21 рівень, я скоро підготую всю інформацію і все там розкажу, як Артрокса можна там використовувати.
Dance with me. I'll serve you right. For much.